Samsung M двадцять один, ціна дві тисячі дев'ятсот, є відбиточок пальця. Ось легкі притертості тут незначні. Працює все чудово телефончик, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Ось такий по стану, по екрані без нюансів. Повністю перевірений та протестований. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. М двадцять один, підтримка двох сім-карт. Android встановлений дванадцятий. чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Зараз покажу камера, доволі непогано показує. В комплекті йде шнурочок та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому буде цікаво, пишіть, також дивіться інші відео мої, є великий вибір по телефонах.